Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами важливою інформацією. З 1 липня людям, яким присвоєно звання Героя України за здійснення визначного геройського вчинку або члени їхніх родин, отримують одноразову грошову винагороду. Зазначена виплата проводиться Пенсійним фондом України шляхом перерахування коштів на поточні рахунки в установи банків. Дане питання регулюється постановою Кабінету міністрів за номером 144 від 2020 року. Право на цю винагороду мають люди, яким присвоєно звання Герой України з врученням ордена Золота зірка, члени родини людини, які посмертно присвоєння звання Герой України з врученням ордену Золота зірка, члени сім'ї людини, якій посмертно присвоєно звання Герой України з врученням ордену Золота зірка та за життя дана винагорода не була виплачена. До членів родини, які мають право на одноразову грошову винагороду, належать дружина або чоловік, діти та батьки. Звернутися до органів Пенсійного фонду України з заявою про виплату грошової винагороди ви можете особисто через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України або за допомогою поштового чи електронного зв'язку. Також в заяві вам обов'язково потрібно зазначити номер банківського рахунку та додати копії наступних документів про присвоєння звання Героя України із врученням ордену, паспорта та номера реєстраційної картки платника податків, тобто ідентифікаційного коду. Виплата, хочу нагадати, здійснюється у 50-кратному розмірі прожиткового мінімуму для працездатних людей станом на 1 січня календарного року, в якому і присвоєно звання Герой України.